Вітаю вас, любі друзі, глядачі, церква. Хочу сьогодні разом з вами порозмірковувати над дещо такою важливою темою. І я гадаю, що це тема дуже нагальна для кожної людини, яка себе називає християнином і яка має дотичність до життя в дусі. І я сьогодні хотів би говорити про рішення відносно Слова Божого. Ми завжди приймаємо деякі рішення, та саме несемо відповідальність за ті рішення, які ми приймаємо. І ми багато знаємо дуже корисних, важливих речей, але завжди ми самі робимо вибір, чи то робити, чи ні. Я декілька разів в деяких аудиторіях задавав таке питання, чи корисна вранішня зарядка і заняття спортом для кожної людини, чи вона дає натхнення, енергію і прочі речі. І майже 100% люди піднімали руки і казали так. Але коли я задавав питання, чи ви те робите кожного дня, то було дуже мало піднятих рук. І так само я хотів би сказати, що якби я сьогодні задав питання, чи важливе Слово Боже, чи воно дає натхнення, сили і всього прочого, то всі б сказали, так, воно дуже корисне. І тоді стоїть питання, а чи є моїм рішенням, щоби Слово Боже, воно було кожнодневним раціоном мого духовного життя. І хочу сказати, що це завжди вибір. І свого часу я дуже багато читав з самого дитинства, і одного разу мені позвонили і сказали, прийдіть, на сьогодні буде урочистість, і ми даємо вам грамоту, бо в якомусь із цих років я був найкращий читач в той бібліотеці. Але я хочу сказати про те, що важливо. Коли я приходив в бібліотеку, я підходив до бібліотекаря і я задавав таке питання, а де є полиці з книгами такого жанру, а якщо ще й знав автора, то казав отакого автора. І вона мене відводила, і я міг брати ту книгу і насолоджуватись тим, що там є. Так само і з Біблією. Якщо я не знайомий з автором, то, скорш за все, Біблія не мій любимий жанр, і вона не є фаворитом того, що я приймаю духовно. І тому знати з неї багато, користуватися з нею, бути в захваті від неї, неможливо, якщо ти не знайомий з її автором. Вона торкається і діє тільки тоді, коли я дійсно розумію, хто є автор, що це за жанр і чому вона так важлива. І хочу сказати, що незважаючи на те, що я народився у віруючій сім'ї, я дуже багато читав, але Біблія не була фаворитом мого читання. Аж до одного випадку. Одного разу я <clears throat> разом з молоддю їхав з одної з конференцій на електричці, і до мене підсіли два свідки сторожової башти. І вони задавали мені багато питань, і я розумів, що все те не є правильним, але я мовчав, бо не знав, як відповідати. А я така людина, що мене так би на слабо не треба брати. Я приїхав додому, я взяв Біблію, я взяв зошити, я повиписував і все, зробив такі конспекти і все-все-все. І хочу сказати, що у Бога є юмор, бо більше я з ними не стикувався, з тими людьми. Але то дало мені розуміння практичності Слова Божого. І я хочу сказати, що <clears throat> я получив свою першу Біблію десь в 16 років, і то було ще за радянської влади, і вона прийшла як подарунок з Чехії. Я не знаю, хто її послав для мого батька, але він мені на 16 років він подарив першу Біблію. І я хочу сказати, що дуже важливо, чому я мав на наступне своє життя вибір Біблії, бо я дуже хотів бачити Його силу, силу Його слова, силу Його дії в моєму житті, в моєму служінні. І я хочу сказати ще такий момент, що Слово Боже, а воно дуже важливо не так, як святковий торт, а так, як хліб, який завжди є на столі. І коли вона становиться, Біблія становиться хлібом для життя, хлібом щоденним, то це дає особливі моменти і переваги для людей. І хочу сказати, що я прочитав дуже багато різної літератури, і дуже багато книжок, і книжок богословських, і різних авторів, і проче, і проче. Якби мене сьогодні сказали, а що б ти порекомендував, то я би сказав, читайте Біблію. Я не кажу, що не треба того всього читати, читайте. Але я зважаю на те, зі своїх років читання Біблії, я зрозумів, що то є найнадважлива книга.
І сьогодні ми можемо бачити Біблію в шикарних обкладинках, і люди купують, чим краща обкладинка. Але я хочу сказати, що тут дуже гарно і дуже важливо, але Біблія ціниться за її змістом, її наповненням, за її автором, за духом та життям та силою Божою. І тому я сьогодні хочу сказати, чому і за що я зробив вибор: не романи, не філософія, не якась релігія, не світська література, а лише Біблія. І перше, на що я звернув увагу, що я зробив вибір, бо сила Божа для мого життя – то є Святе Письмо. І дивіться, ми читаємо <clears throat> сила Божа до спасіння, і то саме найважливіше. І ми можемо читати дуже багато різних книг, але спасіння приходить через Слово Боже, і то сила Божа для спасіння. Ми читаємо Євреїв 4:12. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі й духу, суглобів та мізків, кісток, судить думки і наміри серця. Немає створіння, сховалося б від нього, але все оголено і відкрито перед його очима, йому дамо звіт. І тому це Святе Письмо, і це Господь говорить, усякий, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. І хочу сказати, я часто привожу той приклад, в нашому місті була жіночка, я їй подарив Євангелію. І я з нею потім ще раз зустрівся після, і вона говорить, я не розумію, що це за книга, я не можу її зрозуміти, в мене дві вищих освіти. І я їй запропонував, що коли ви будете читати, ви помоліться і скажіть: Господи, відкрий серце і розум мій, щоб я могла зрозуміти все те, що ти хочеш сказати і дати мені, бо це добра новина для людей, яку ти полишив тут. І вона пішла, і десь через деякий час я її зустрічаю, і вона зі сльозами на очах говорить, що я все зрозуміла. І я ставлю питання, що ви зрозуміли? І вона каже, що я грішниця, що Христос прийшов і не тільки для всього світу, а й для мене. І каже, що я покаялася, я покликала Христа у серце. Зрозумійте, що я то їй не проповідував і також не пояснював. Святе Письмо має силу для спасіння, бо воно живе і дієве, <clears throat> і воно торкається серця.
Наступне, на що я звернув увагу і чому зробив цей вибір, що Слово Боже є сила та основа віри. І ми читаємо Римлянам 10:17 наступне. Віра приходить тоді, коли люди слухають послання, а чують вони тоді, коли хтось проповідує добру звістку про Христа Ісуса. І також важливий текст Євреям 11:6. А без віри, а без використання, а без віри стати милим Всевишньому Богу неможливо, бо той, хто йде до Бога, мусить вірити в Нього існування, в Його існування, а також у те, що Він нагородить тих, хто шукає Його. І тому дуже важливо, що по вірі приходить пізнання автора, і це приходить у кожному дні, це є сила Божа для спасіння, віра. І все, що ми читаємо в Святому Письмі, ми приймаємо вірою по вірі, і ми тоді зростаємо у вірі. Наступне, чому я зробив вибор, і вибором стало Слово Боже для життя. Слово Боже – то сила Його мудрості, і це те, що над людською мудрістю та філософією. І дивіться, <clears throat> коли ми читаємо перше до Коринтян, і перший розділ, 19, 20 та 21 віршик, наступні слова. Адже написано: знищу мудрість премудрих і розум розумних відкину. Де мудрий, де грамотний, де вчений віку сього? Хіба мудрость цього світу Бог не обернив на безумство, оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить безумством проповіді. І нижче Павло також пише і говорить про те, що є та мудрість, яка понад людське. І це дуже важливо, бо саме премудре чоловіче, людське – це глупість перед Богом. Бо Бог, Він є основою, і Він є, і Він дає ту мудрість для кожного життя. І тому дуже важливо для кожного з нас. Ми читаємо притчі 3:5. Усім своїм серцем довіряй Господу і не покладайся на власний розум. Ми шукаємо мудрості, і коли ми читаємо Святе Письмо, <clears throat> то Яків говорить про те, що а кому не достає мудрості, просіть у Бога, Він дасть. Він є Тим, хто дає ту мудрість. Наступне, на що я звернув увагу, чому я вибираю Слово Боже для мого життя. Слово Боже – то сила Божа у часи біди та лихоліття, тільки воно може потішити. І ми читаємо 23-й псалом, 4-й віршик. «Коли б я пішов долиною смертної тіні, то не боятимусь лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішають мене». І втішають і те, що Господь говорить, що Він не полишить. І я хочу сказати, коли ми попадаємо в такі лихі години і біди, то люди мало що можуть допомогти, бо втіха вся приходить від Бога через Його Слово. І коли в моєму житті була трагедія, я втратив рідну людину, і люди говорили і потішали, але то викликало ще більшу біль. І тоді я почав читати псалм, читати послання, і я читав просто запоєм. І я хочу сказати, що через те приходило потішення, біль змягчалась, і я мав потішення від Господа. І тому сила Божа приходить і потішення через Святого Духа в наше життя. І я хочу сказати, що наступне, на що я звернув увагу і чому я роблю Слово Боже своїм вибором для життя, бо Слово Боже – це сила Божа у боротьбі з ворогом. І я хочу зауважити як внутрішнім, так і зовнішнім. <clears throat> І ми читаємо Єфесянам 6:17, 6:17. «Візьміть шолом спасіння і духовного меча, яким є Слово Боже». Та внутрішнього врага – це є наше я, то є моє его, то є моє дуже бажаю по плоті. І тому Слово відкриває, судить, очищає, дає сили не грішити. І також ми можемо говорити про те, що зовнішнім тим ворогом то є сатана і духи, які злі, які є в цьому світі. І тому дуже важливо звертатися до Святого Письма і брати меч Слова Божого, і володіти їм, і не тільки стояти в обороні, але йти, щоб перемагати. І тому Святе Письмо говорить наступне. <clears throat> Коли ми читаємо 119-й псалом, 9 віршик, «Як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя, лише дотримуючись Твого слова». І всім відомий перший псалом, де Давид говорить про наступне: «Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогі грішних і не сидить у зборах кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує день і вночі». І тому це дуже важливо. Це допомагає нам мати перемогу як над зовнішнім і внутрішнім ворогом.
І Павло говорить, щоб ми дивились в своє серце, щоб ми розмірковували над Словом Божим, і щоб те ми робили повсякчас. І це дуже важливо. Наступне, на що я звернув увагу, Слово Боже – це Його сила в керівництві життя та в прийнятті рішення. І для того Бог, Він дає Дух Святий, і Слово Боже каже наступне. Ми читаємо Римлянам 8:14. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Він керує нас через Слово, Він відкриває Його Духом, і Він дає знання, щоби мати правильний вибір, вірний вибір. <clears throat> І тому Павло, він потішає, він говорить наступне, що перше, що ми повинні зробити, коли ми читаємо до Филип'ян 4 розділ, Павло говорить наступне. <clears throat> Филип'ян 4 розділ, 4 розділ, ми читаємо 6 віршика. 4 розділ з 6 віршика. «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Ісусі Христі. Наостанку, брати, те, що істина, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це розумійте». І я хочу звернути на те увагу. Бог говорить, що перш за все, щоб ми відкривали наші бажання перед Богом. І що Він буде робити? Він буде керувати, і Він буде приводити через Слово своє керівництво. Наступне, на що я звернув увагу і чому я зробив вибор, бо Слово Боже – це сила Божа у пізнанні Бога та Його волі, Його сили і Його обітниць. Дивіться, ми читаємо 2 Коринтян, 4 розділ, 6-7 віршик, Павло говорить так. Бог, який сказав, нехай із темряви засяє світло, освітив наші серця, щоб просвітити познанням Божої слави в особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. І тому через Його пізнання ми приходить мудрість, сила, знання, керівництво, а також Божа любов, милість, любов, Його терпіння, Його благословіння, прощення для кожного з нас. І також ми можемо сказати, що є Коли ми читаємо, це у нас є 2 Петра, і це у нас є перший розділ, то Петро говорить наступне з третього віршика. «Все те, що потребує для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою». І надалі він говорить, що для цього Бог покликав нас, щоб ми прикладали все зусилля і показали в вірі нашій Його життя в нас і плід Його в нас. І ми читаємо восьмий віршик. Адже коли це є в нас та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. І це є тим, що дуже важливим для життя кожного із нас. І я би хотів сказати ще один такий момент. Інколи важливо може дати Богу обітницю і тоді дотримуватись її. І хто мог би сказати так, що Господи, даю обітницю, що твій хліб завжди буде на столі мого серця. І ми побачимо ту велику любов і ту велику силу Слова Божого в нашому житті. І хочу сказати, що Він запрошує кожного із нас на спілкування. І дуже важливо, щоб кожен з нас міг відповісти. Бо ще раз хочу сказати, чому ще я вибрав Слово Боже. Бо воно має дві дії. Одна з них до спасіння. І кожен, хто чує і вірує, приймає Христа Господом і Спасом, і вірить, що Він воскрес, він буде мати життя вічне. Але Христос сказав, що я прийшов в цей світ, я не прийшов судити цей світ, але слово, яке я говорив і залишив, воно буде судити цей світ. І тому дуже важливо, щоб ми прийняли вірне рішення по відношенню до Слова Божого. Нехай воно буде благословінням для кожного із нас. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми любимо Тебе, ми шукаємо Тебе, і ми дуже вдячні, що Ти залишив Твоє Слово, яке є водою живою, яке є хлібом насущним для кожного з нас, яке дає силу, розуміння і керівництво від Тебе Духом Святим. І ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо, що Ти дуже вірний, і Ти говориш, що ніщо не пройде те, що в Писанні, щоб воно не відбулося. Слава Тобі, Господи, за те.
І я благаю за всіх, хто буде чути, бачити ці слова, Господи, то я бажаю для кожного з них, щоб Твоє Слово, воно було жадане, щоб завжди був голод і жага по Твоєму Слові і по спілкуванні з Тобою, бо Ти є тим автором, хто дав це Слово. Господи, і нехай Твоя благодать буде над усіма нами. А також я благаю, Господи, в ці часи лихоліття і цієї війни, Боже, захисти всіх тих, хто чує і бачить, Господи, це відео, Господи, я благаю, щоб Ти благословив їх діточок, онуків, їхні сім'ї, церкву, Господи, в ім'я Ісуса Христа. І я вірю, що Ти то робиш. І нехай Твоя благодать буде з нами. І нехай Ти прославишся в наших життях. І нехай Твоє Слово рясно, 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 воно наповнює наше серце. Бо то є життя, то є основа віри, і то є основа нашої надії в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні у цьому дні. І нехай Господь через це слово потішить і скерує кожного з нас. Будьте благословенні.